Вітаю, Накама, і з вами Мака, та хоч і з маленьким запізненням, але ми таки дістались до І Б нуль два. Тож давайте зануримось у двадцять чотири бустери та будемо сподіватись на хіти. Поїхали! Та в першому бустері в нас рарний Санджі, а також рарний Гарп. В другому бустері рарка Сабо, а також репринт Ямато, золотий лідер, який коштує купу грошей. Оце так перший хіт. Тут в нас лідер пак із Луфі, а також рарний Джинбей та Френкі. Рарний івент, а також рарна Сьорчер Намі. Тут в нас ще один рарний івент, а також альтар Тесарки Нефертарі Віві, другий хіт нашого боксу. Рарка Going Merry, а також S R Jewelry Бонні. Тут в нас рарка Френкі, а також рарний івент. В цьому бустері в нас рарка Ейса, а також рарка Монкі Ді Гарпа. Ще один рарний івент, а також Есарка Нефертарі Віві.
Тут в нас рарка Багі, а також рарка Росінанта. Рарка Зоро, а також рарка Санджі. Рарний малюк Тоні Тоні Чопер та S R Сенгоку. Тут в нас рарка Брука, а також рарний івент. Ще один рарний івент, а також S R Арлонга. Тут в нас другий лідер пака, також рарка Чопера та Багі. В цьому бустері рарка Намі, а також рарний Усоп. Тут в нас рарка Ніко Робін, а також рарний івент. Рарка Сабо, а також S R картка Ямато. В цьому бустері рарний івент та рарна Ніко Робін. В цьому бустері в нас рарка Сабо, а також рарний івент.
Тут в нас рарний Брук, а також рарний Френкі. Рарний івент, а також рарний Ейс. Тут в нас рарка Намі, а також S R Санджі та Пудінг. Оце хіт. Нумо магія останнього бустеру, рарний івент, а також alt art есарки Енеля. Оце непоганий хіт та врешті-решт трьоххітовий бокс. А наразі ви бачите усі есарки та хіти, які я витяг з цього боксу. І як на мене, це чудовий старт для мети E B нуль два. Бокс, який окупився з однієї картки, це завжди супер приємно. А як вам цей бокс? Які картки сподобались найбільше усього? Пишіть в коментарях і з радістю почитаю ваші думки. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за коментарі, вподобайку та підписку. Та до зустрічі! Па-па!